Всім привіт! Я Людмила. Я сьогодні займаюся фарбуванням лавочки. Купила ось такого, таку світлу фарбу. Ми її зразу перевернули, пофарбували знизу, а тепер на лице будемо фарбувати. Так. Валік, щіточка в поміч. І лавочка моя дуже довго стояла, вже, бачите, дерево почало портитися, чорніть. То її, звичайно, сонце світить, то її, звичайно, треба рятувати. Дорого коштує, щоб так її, ну так, залишити, залишити не фарбованою. Фарба, звичайно, врятує. Ну, зараз ми нанесемо один шар фарби, висохне, можливо, завтра нанесемо інший шар. Так, друзі, день наступний. Сьогодні покажу, що знову я роблю. Так, погляньте. Позаду мене ви бачите нові двері в погріб ми зробили, поставили і будемо їх сьогодні фарбувати. А далі ви можете побачити, бачите, будемо ставити вікно. Нас ще там не було. Ось, ось бачите, раму вставили і в раму ще будемо вікно ставити. Було просто забите. І поличку, зараз покажу. Поближче про двері. Двері тут стояли старенькі, вони перекосилися і погано-погано закривалися, уголок не влазив. Весь час отак як закривай, то на, на, на іскосок вони йшли і їх треба було піднімати, нічого не получалося. Але завіси мені не подобаються, щось слабеньке. Купувала я доску стругану, сороковку. Бачите, і як ви думаєте, скільки я оце заплатила? Я від ціни на доску не знаю. В шокі. За оцю доску заплатила тисячу вісімсот. Що з цих дверей? Метр сімдесят на метр брала, бо вони йдуть тут, а, як складочку таку, один на один шпунт. Один на один, щоб трішки находили, робили. Уявляєте, тисячу вісімсот за самі двері. Тільки оця пряма доска. Оця доска, оця, оце, оце це в мене було. Це тільки, тільки, тільки оцю рівненьку доску, тисяча вісімсот.
Думали замовити залізні двері, але вони роблять із рамою, тому прийшлося б нам би вибивати оцей уголок, щось перероблювати не схотіли. Ну, на наш вік хватить, ми собі поставимо ось так, і будуть вони нам служити. Так, потім мені зробили ось таку поличку для квітів. Але квіти, бачите, ще я не поставила, бо як доробимо вікно в сарайчику в такому, так? Рама вже гарно стоїть, поставимо вікно, заб'ємо і тоді буду робити гарну поличку. Ось так квіти і зверху, бачите, поставила. Ось так, височенько, звичайно. І, звичайно, у мене тут пофарбована лавочка. Ту, що ми фарбували вчора. Вчора вечором я встигла ще другий шар фарби нанести. Вона висохла, ось я застелила і цибулю торішню чищу, що в мене є. Хочу закривати сьогодні кабачки із оселедцем. Оселедець вчора розібрала, порізала, там морозилку вже порізаний вставила. Цибуля, морква, кабачки і будемо щось робити. А це двері старі з погреба. Бачите, які вони не дуже хороші. Тут я обрізала уголок. Це коли настояли росіяни, то я проводку проводила, щоб у погріб переноску кидала, то ось так одрізала сама, як зуміла, так і одрубали. А тепер ці двері я хочу поставити на стовпчики, щоб сюди класти цибулю, просушувати. Десь отуди, на, на, на ту, туди, туди, на ту сторону десь поставлю, на пеньки. Так, знаєте, щоб і часник буду вибирати, просушувати, накрити. Зараз зранку сонечко, а вже сонечко повернеться і буде там холодочок. Ось такі у мене справи. А зараз прямую до батьків. Хочу навибирати в них кабачків. У мене зелененькі, чоловік щось мій забастував. Сказав, з зелених кабачків нічого не роби. Передавала йому цукіні, зелені, ні, у мами світлі грабівські. То піду візьму. Друзі, покажу, закрила салат кабачки з оселедцем, ще гарячий. Вийшло у мене одинадцять баночок. Ну, а це, як вам, дванадцятої баночки ось тільки на пробу. Ну, чомусь у мене кислуватий оцту руна, видно, багацькувато влила, так наче і ні, ну, треба менше було б влити його, ну нічого. Кому дуже цікаво, на моєму каналі є рецепт, прості рецепти у плейлисті і кабачки на зиму з оселедцем. Так, друзі, що ще? Поса... Виписала була я по інтернету троянди. Я їх вже полила.
Це я укорінюю під бутилку одним способом. Три, он є, треба полити, не полила. Це. І коти перевернули й десь вигребли. Не знаю, бачите, лежить бутилка. Укорінювала. А це вже посаджені троянди пополивала. Їх так пообрізала, як садить, щоб ви бачили. І обіцяють, що через місяць, через два будуть цвісти. Ну, побачимо. Через місяць це до кінця літа. Так. Поки що під бутилкою вони у мене будуть аж цілий рік. Цілий рік. На зиму позакручувати пробки, а поки що жарко, то пробки познімати. Ось так. Червона рута цвіте, як красиво. Ось так. Ці троянди жовті, які вже відлиняли, а це тріпса покропила, ну щось ніяк. Підв'язала юнку, ось так плетисто. Ось так. Сьогодні сходила на город. Думаю, погляну, що там в мене в огірках. Гляньте, що в мене в огірках. Це в перший кубах заглянула. Ось що робиться. Завтра піду вибирати. Ну, це салати. Це якщо почистити, я дуже люблю такі саме великі. А зараз налаштувала відро, поливайка і піду поливати. Маленькі в мене є огірочки посаджені. Ходімте зі мною. Погляньте, це мої чотири рядочки огірків. Це в першому вибрала, другий заглянула пустий, а третій і четвертий рядочок навіть не дивилася. Білокрилки дуже багато. А це у мене нещодавно посаджені огірочки. Ось я їх і вийшла поливати. Не знаю, щось повигрібало. Бачите як? Ось один рядочок. Ой, собака цей бігає. І другий рядочок. Також зійшло небагато. О. Можливо, досадить треба. Зараз полю, побачу. Ну, а це капусточка. Щось вона така, знаєте, неважна. Треба прополоти ще. Помідори не підв'язані і перчик. Щось він, ну, ну, ну ніякий. Взагалі, мабуть, в цьому році без перцю буду. Це наче трошки кращенький, а це так, яке посадила, таке й на місці сидить. Бачите, й перебите.
Ось так то редиска зірвата і часник, мабуть, пора виривати. Вся стрілка розрівняна, бачите, та також розрівняна, а ця ще трішки зігнута. Ну, кажуть, треба викопати і подивитися, якщо чи одна, чи дві лусочки одягнуто, тоді дивитися. Це салат. Рукола була, все зриваю, все вже наїлися салатів. Так, поливати.